Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні ми з вами будемо розучувати мелодію пісні «Моя Україна», яку виконує ансамбль «Соломія». Для початку давайте ми з вами прослухаємо перший куплет пісні.
Ми підем по всій землі, завітаєм кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, щоб навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали.
Третій куплет. А тепер будемо ознайомлюватись із мелодією пісні. Її ми розділимо на декілька частин або відрізків. Прослухайте перший відрізок мелодії, щоб краще засвоїти її. Ми підем по всій землі і завітаєм в кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню.
А зараз
Я для вас зіграю тільки мелодію пісні на акордеоні. А ви спробуйте підставити слова та підспівати. Якщо ви встигли помітити, то рух мелодії пісні йде нібито однією рівною лінією. Проте змінюється ритмічна пульсація, і щоб її вловити, нам потрібно правильно ставити наголоси. Послухайте, будь ласка. Ми підем по всій землі і завітаєм в кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню.
Ну а зараз давайте послухаємо.
Наступну частину. Вона подібна до попередньої, проте у даному відрізку рух мелодії змінюється в деяких місцях. Тому уважно прислухайтесь до мелодії, яку я вам зараз наспіваю.
Про єдину батьківщину, щоб навік запам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Зараз ще раз уважно послухайте мелодію, яку я зіграю для вас на музичному інструменті, та спробуйте підставити слова, підспівувати. Ну а тепер давайте ознайомимось із приспівом пісні. Прослухаємо його.
Пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
Мелодію приспіву, а ви уважно послухайте. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Приспів повторюється два рази, проте рух мелодії його не змінюється. Тому зараз уважно ще раз прослухайте мелодію, яку я награю для вас на акордеоні, та спробуйте підспівати. Так як мелодія другого куплету повністю одинакова з першим, ми переходимо до вивчення мелодії третього куплету, оскільки вона зовсім інакша. Послухайте третій куплет пісні.
Ой, щебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі. Земле, о земле, хай горе нас обмине, де лється пісня, ти ой там чекай мене.
Співаю та награю мелодію, а ви уважно прислухайтесь.
Ой, щебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі. Земле, о земле, хай горе нас обмине, де лється пісня, ти ой там чекай мене.
Зараз я ще раз.
Награю для вас мелодію третього куплету, а ви спробуйте підспівати. Ну і на завершення закріпимо третій куплет та приспів під караоке версію.
Ой, щебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі. Земле, о земле, хай горе нас обмине, де лється пісня, ти ой там чекай мене. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя.